Ліна Костенко, вірш "Доля". Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі. Для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царіве не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я, я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. "Ти все одно не візьмеш мене, — сказала вона неохоче. "А може, візьму? Ти собі затям, — сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта ти такої плати? Поезія, рідна сестра моя, правда людська, наша мати. І я прийняла її як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, скінчився сон, а доля мені зосталась. І я обрала долю собі сама, і що б зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.